Так, друзі, всім привіт! У нас на майданчику з'являється G L C двісті п'ятдесят D на пневмопідвісці. дві тисячі сімнадцятий рік, два і два дизельний двигун, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Зараз я вам пройдусь по кругу, потім салончик і в кінці покажу вам товщиноміром. Ось такого красення маємо в наявності. Передня частина автомобіля в нас в бронеплівці, бампер, фари, передні крила, капот, також стійки, передня частина даху, е, зеркала заднього виду та також зона під ручками. Цей автомобіль на реєстрації, тобто пенсійний сплачувати вже не потрібно. Цей автомобіль у нас на комісії. Е, оригінальні дев'ятнадцять диски, хороша літня гума, якихось таких ось критичних царапин, нічого такого немає. Диски також всі ціленькі, без бордюрів. Диски у нас, до речі, в стилі А М Г. Гарний чорний колір. Вся історія обслуговування. Автомобіль обслуговувався виключно на офіційному дилері в місті Луцьку. Є всі заїзди в нас, тобто все вам покажемо. Тож, давайте по комплектації. Оптика в нас L E D з асистентом дальнього світла, є дистронік, є адаптивний круїз-контроль. Також у нас присутні камери триста шістдесят. Є проекція на лобове скло. В зеркалах камери, звичайно, бо камери триста шістдесят. Давайте вам покажу салончик. Дверні карти. Комбінована, е, комбіновані карти шкіра коньячного кольору з деревом ясен, електропривід, пам'ять водійського та пасажирського сидіння, також підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. Є також у нас, е, преміум акустична система «Burmester». Ось так виглядає салончик. В гарному збереженому стані, чорна стеля, шкіряне мультикермо, електрорегулювання, до речі, керма в нас. Бачимо, що тут майже всі кнопочки забиті. Асистент руху по смугах, є асистент сліпих зон, проекція на лобове скло, камери триста шістдесят, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас так само все гарно. Автомобіль на пневмопідвісці, що є немало важливо. Вебасто, двохзонний клімат-контроль. Ось так все виглядає. Задній диванчик. Бачимо, карти в нас всі ціленькі.
Провели детейлінг. Авто в гарному збереженому стані. М'яка шкіра. Є електрокришка багажника і також присутній електрофаркоп. Полка на місці. Сидіння складаються і також для погрузки пневмо опускається, я думаю, це зрозуміло. Просторий багажник. Тут диски в нас так само без, без бордюрчиків. Це брудне. Ця карта так само бачимо. Ніяких не царапин, нічого немає. Гарний збережений стан. Там у нас ще є розеточка на двісті тридцять вольт. Карти бачимо. І пасажирський так само електропривід, пам'ять, підігрів та вентиляція сидінь. Бачимо, в якому стані. Гарний збережений стан. Всі заїзди є. На сто шістдесят п'ять, якщо не помиляюся, останній заїзд по офіційному дилеру у нас в місті Луцьку. І давайте пройдемося товщиноміром. Так, давайте я вам спочатку для порівняння покажу товщину плівки. Бачимо, у нас тут плівочка закінчується. двісті сімдесят дев'ять, там, де плівки нема, дев'яносто дев'ять. Тобто капот у нас також в плівці. Передні крила також в плівці. Бачимо, воно як показує. Тобто, грубо кажучи, десь двісті мікрон товщина самої плівки. Йдемо далі. Дверки. сто двадцять чотири, сто дев'ять, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто чотири. Ось тут, бачите, трішечки невеличка царапинка, але нічого критичного немає. Так, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять. Давайте я вам покажу стійку. Стійки в нас так само, от бачите, до сюди у нас е, є плівка. Плівочка, плівочка. Тут у нас вже плівки нема. сто сім. Бачите, погано приклав. Такий товщиномір дуже ніжний. Так, двері я вам ці показав. Давайте тепер крило. сто тринадцять, сто п'ять, сто тринадцять, сто п'ять. Так, кришка у нас Металева, хотів сказати, пластикова. дев'яносто п'ять, сто один. Вже вибачайте, на вечір трішки за... заговорився вже. сто два. Права частина у нас сто два, сто два, сто сім. Так. Тут у нас так само все добре. дев'яносто шість. дев'яносто шість, бачимо плівочка. Тут у нас ще сто шість, плівочка, двісті вісімдесят. Ну, тобто товщина плівки десь, грубо кажучи, до двохсот мікрон. Так, давайте. Це у нас двері. сто чотири. Одним словом, маємо такого апарата в наявності. Це не скольчик, це щось прицепилось просто. І переднє крило у нас також в плівці, як і з тої сторони. Друзі, ось такий апарат маємо в наявності. Кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Луцьк, Карпенка Карого, сімнадцять. G L C двісті п'ятдесят D на сто п'ятдесят кіловат, два і два дизельний двигун в автоматі, без Д Т П, без підфарбувань, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Кого зацікавив, будь ласочка, чекаємо вас у нас.